В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. У Києві розпочався опалювальний сезон. Поки що тепло отримав шістдесят один заклад соціальної сфери. Зокрема, двадцять п'ять медичних, п'ять шкіл і сімнадцять дитячих садочків. Решта – адмінустанови. Під'єднують їх на підставі індивідуальних заявок керівників закладів. Дати тепло в усі житлові будинки столична влада планує до початку листопада. Від самого ранку в Києві було неспокійно, проте цього разу не через атаки росіян. На бульварі Вацлава Гавела в Солом'янському районі озброєний чоловік захопив бізнес-центр. Кілька разів вистрілив, змусив охоронців покинути будівлю і погрожував встановити вибухівку. Залагодити ситуацію змогли спецпризначенці КОРДу. Після перемов їм вдалося затримати зловмисника. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. А у Святошинському районі стрілянина сталася на блокпосту. Водій однієї з автівок не зупинився на вимогу, тому військовослужбовець відкрив вогонь по колесах. Сам порушник не постраждав, а от кермувальник іншої машини отримав осколкове поранення ноги. Щодо військовика розпочали кримінальне провадження за статтею про перевищення влади або службових повноважень. Київські чиновники мають таланти. Вони можуть не тільки закупити до укриттів барабани і сковорідки, але й написати антиукраїнську промову для державного зрадника. Служба безпеки України затримала чиновницю однієї зі столичних райдержадміністрацій, яка готувала виступи для Миколи Азарова для російського телебачення. За даними С Б У, вона готувала тексти, у яких екс-прем'єр-міністр виправдовував збройну агресію Росії проти України та поширював фейки про наше військово-політичне керівництво. Крім того, чиновниця виявилася керівником одного із підрозділів так званого гуманітарного фонду, створеного прем'єром-втікачем для фінансування антиукраїнського комітету порятунку України. Нагадаю, від своєї присутності Азаров врятував Україну ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Під стінами К М Д А знову мітингували обурені кияни. Вони й далі вимагають, щоб в умовах війни бюджетні кошти не марнували на ремонти об'єктів інфраструктури, а натомість спрямували на підтримку Збройних сил України. Сьогодні на Хрещатику зібралися близько сотні небайдужих. Вигукували гасла «Гроші на Зе Ес У» та «Влада, працюй», а також викликали на розмову мера Віталія Кличка. Проте до людей так ніхто й не вийшов.
Пікапам місце на фронті, а не в природоохоронних зонах. Столичні екологи б'ють на сполох. Заказники місцевого значення Муромець-Лопухувате та Осокорківські луки потерпають від джиперів. У Київському еколого-культурному центрі жаліються. В парку Муромець на прокат видають квадроцикли і пікапи. Їх орендарі шкодять рослинність, забруднюють ґрунт і воду, лякають тварин. До того ж, серйозну небезпеку створюють для інших відпочивальників. Природоохоронці закликають Київраду заборонити шкідливі розваги. Проте страждає від непотрібних пікапів не лише природа, а й платники податків. Адміністрація Броварського району Київщини витратила майже п'ять із половиною мільйонів гривень на чотири пікапи, по два «Міцубісі» і «Пежо». У системі держзакупівель «Прозоро» зазначено, що використовувати автівки будуть, цитую, для виконання службових завдань, зокрема перевезення вантажів та обладнання. Тож нам залишається лише порадіти, що вантажі на Броварщині перевозитимуть автомобілями з клімат-контролем, шкіряними салонами та електропакетом. А в центрі Києва демонтують літній майданчик скандального ресторану «Бохо». Відповідний припис видала міськрада, адже те, що мало бути тимчасовим, мало ознаки капітальної споруди. До того ж перегородило більшу частину тротуару, залишивши пішоходам зовсім маленьку ділянку, де може пройти всього одна людина. Заклад потрапив у немилість правоохоронців і громадськості, коли журналісти з'ясували, що він працював для віп-клієнтів ночами, порушуючи комендантську годину. Тоді оштрафували адміністраторку на тринадцять тисяч шістсот гривень. До речі, це ціна пляшки віскі в меню цього ресторану. Але не марнуйте ваші гроші по ночах у ресторанах, що порушують закон. Краще цілком законно подивіться на гроші від найдавніших часів і до сьогодення. А для цього треба завітати в музей грошей Національного банку України. Свої двері для всіх киян і гостей столиці він відкриє з шістнадцятого жовтня. Наразі ж приймає організовані групи школярів і студентів. Вхід до музею, екскурсія безплатні. Треба тільки зареєструватися не пізніше, ніж за три дні на сайті ен бе у. Кільцева електричка в Києві святкує. Цим видом транспорту скористалися вже понад п'ять мільйонів пасажирів. Стільки людей проїхалися електропоїздом від початку його роботи в дві тисячі дев'ятому році. Ювілейною мандрівницею стала пані Ірина, яка їхала із Видубичів до Дарниці. На згадку про це вона отримала від залізничників сувеніри. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.